Ми з котами вже бачили багато когтіточок. Ну це ж вид мистецтва. Наскільки коту тому туто прикольно і кішці, що їх буває навіть за вуші не можна оттягнути від тої когтіточки. То спить там, то когті точить. Це, я вам скажу, універсальна штука. Це не просто когтіточка, це і лежанка, і шерсть собирає мені. Я вже скільки раз сказав, і ще раз повторю. Це реально топова когтіточка. Да я сам би оце на ній би лежав би, а не сидів би оце так во на полу тут, розказуючи вам про неї. Є ще приємна новина. Коротше, у компанії SayMeow сьогодні день народження. І в честь цього свята
Від сьогодні і до одинадцятого вересня діють знижки на товар до двадцяти відсотків, а також
за нашим промокодом chak ви можете отримати безкоштовну доставку по Україні на замовлення будь-якої когтіточки. Це дуже приємна пропозиція. Я вам рекомендую нею скористатися і порадувати вашого котика. Мені щось кажеться, що когтіточок малувато у нас стоїть, то нам треба ще парочку якихось буде заказати. Да, Доместос? Друзі, хочу наголосити, промокод chak, який дає вам безкоштовну доставку по всій Україні при замовленні будь-якої кігтяточки, дійсний від сьогодні і до одинадцятого вересня. А найголовніше це те, що в цей період діють знижки до двадцяти відсотків на товар. О, Міхуїла вона вже, мабуть, поперла заказувати, щоб промокод не згорів, да, дівка?